Нові мешканці Самарії. Коли ізраїльтяни Північного царства були захоплені у полон та переселені у далеку Асирію, їхня країна стала майже безлюдною. Головним містом Північного царства була Самарія. Через певний час там оселилися інші народи, з яких і походять самаряни. Ось що написано про це у Біблії. І спровадив асирійський цар людей з Вавилону, із Кути, із Ави, із Гамоту, із Сефарваїму, й оселив по містах Самарії замість Ізраїлевих синів. І посіли вони Самарію, й осілися по містах її. І сталося на початку пробування їх там, не боялися вони Господа. І Господь послав на них левів, і вони нищили їх. І сказали вони до асирійського царя, говорячи: ті люди, яких ти вигнав та оселив по містах Самарії, не знають прав Бога цього краю. І він послав на них оцих левів. І ось вони нищать їх, бо вони не знають права Бога цього краю. І наказав асирійський цар, говорячи: відведіть туди одного зі священників, яких вигнали звідти, і підуть і осядуть там, і він навчатиме їх права Бога цього краю. І прибув один із священиків, яких вигнали з Самарії, і осівся в Бет-Елі, і він навчав їх, як мають боятися Господа. Та крім того, кожен народ робив свого Бога, і ставили їх у пагірковому місці, що робили попередні самаряни, кожен народ по своїх містах, де вони сиділи. Вони боялися Господа і богам своїм служили за правом тих народів, звідки повиганяли їх. Щоправда, пізніше вони перестали шанувати інших богів і вклонялися лише єдиному Господу. Але ізраїльтянами вони так ніколи й не стали. У них були власні священники, і вони дотримувалися своїх звичаїв. Вони навіть побудували собі храм на горі Гаразім, який пізніше був зруйнований ізраїльтянами.